З початку повномасштабної війни Росії проти України чимало сфер нашого життя зазнали змін. Певні особливості стосуються також і сім'ї. Водночас, чи торкнулися вони і питання щодо сплати аліментів, будемо говорити сьогодні в телепередачі «Суть справи». Я її ведуча Аліна Рябко. Вітаю! Сьогодні у нас в гостях доцентка кафедри приватного права Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидатка юридичних наук Наталія Процьків. Вітаю вас!
Вітаю. Вітаю.
Пані Наталю, насамперед розкажіть, будь ласка, який є порядок сплати аліментів?
Порядок сплати аліментів все залежить від волі сторін в першу чергу. У нас є таких два порядки – або примусовий, або добровільний порядок. Якщо ми говоримо про добровільний порядок, тут також є два шляхи. Перший шлях, якщо платник аліменти, аліментів на власний розсуд подає за місцем своєї роботи заяву про те, щоб з його заробітної плати стягувала певна сума на утримання дітей. Інший спосіб, який також вважається як добровільний, це коли укладається договір між платником аліментів і стягувачем аліментів. Звичайно, укладення договору – це, напевно, найкращий спосіб, коли ми говоримо про сплату аліментів. Чому найкращий? Тому що договір нам дозволяє не лише передбачити певну суму, яка б задовільнила потреби дитини на її утримання, розвиток, духовний, фізичний і так далі, але і дозволяє передбачити й додаткові витрати на дитину, в тому числі і на медичне забезпечення, і на освіту, і на розвиток певних здібностей дитини, і на відпочинок дитини. Це все можна передбачити в договорі. Тому я вважаю, що це найкращий спосіб вирішити питання щодо сплати аліментів. Але, на жаль, на жаль, на практиці не завжди так відбувається. Досить часто платник аліментів не має бажання сплачувати такі аліменти, тому вони можуть стягуватись примусово. Тут також є два шляхи. Перший шлях – можна звернутися з заявою до суду про видачу судового наказу або з позовною заявою про стягнення аліментів. З такою заявою, відповідно, звертається та особа, з якою проживають діти. Якщо діти проживають з матір'ю, відповідно, вона звертається. Якщо діти проживають з батьком, він звертається з такою заявою. Чим відмінність цих двох заяв? Якщо ми говоримо про заяву про видачу судового наказу, то це спрощений порядок стягнення аліментів. Він набагато швидший, ніж позовна заява про стягнення аліментів, він не передбачає розтягувати в часі і так далі. Якщо ми говоримо про стягнення аліментів на підставі позовної заяви, звичайно, тут процедура трошки більш ширша, вона буде розтягнута в часі, але єдине, єдина особливість і для першого, і для другого випадку полягає в тому, що аліменти будуть присуджені з моменту подачі такої заяви. Не з моменту, коли буде вирішений спір і так далі, а з моменту подачі такої заяви. Це перша особливість. І друга особливість полягає в тому, що судовий збір ні при подачі заяви про видачу судового наказу, ні при подачі позовної заяви не стягується із особи, яка буде подавати такі заяви.
Скажіть, будь ласка, чи має воєнний стан вплив на а, стягнення аліментів, на порядок стягнення, точніше, аліментів?
Запровадження військового стану на території України жодним чином не відобразилось на стягненні аліментів. Напевно, це один із тих інститутів, який не зазнав змін у зв'язку з воєнним станом. Чому? Тому що мова йде про захист інтересів дитини. А це свого роду також одне із завдань держави, не лише батьків, але і держави. Тому даний інститут змін не зазнав. Хоча є певні особливості. З чим можуть бути пов'язані такі особливості? Перша особливість полягає в тому, що, можливо, платник аліментів проживає на території, яка є тимчасово окупованою або на якій ведуться активні бойові дії. В цій ситуації, звичайно, ми не можемо звернутися до судових органів на цій території, оскільки вони там не діють. В цій ситуації ми маємо можливість подавати позовну заяву за місцем проживання позивача, або, якщо мова йде про активні бойові дії, то можемо подавати позов до іншого суду, який буде розглядати такий спір, але який знаходиться не на цій території. Яким чином визначити цей суд? На сайті судової влади України є безпосередньо визначена територіальна підсудність, куди ми маємо можливість звернутися за розглядом такого спору. Це перша особливість. І друга особливість, вона може пов'язана бути з тим, що внаслідок воєнних дій особи змінились певні обставини. Наприклад, особа втратила роботу. Особа втратила майно, особа стала непрацездатною внаслідок інвалідності. І вона не може сплачувати вже той розмір аліментів, який їй присуджений був раніше. В цій ситуації такий платник аліментів має можливість звернутися до суду з заявою, позовною заявою про зміну розміру аліментів у зв'язку з зміною обставин. Оце два моменти, які пов'язані із воєнним станом, які можуть вплинути на вирахування таких аліментів.
А чи є певні пом'якшення у зв'язку з а, воєнним станом для боржників?
Ні, немає. І, напевно, це добре, тому що ми знову ж, я повторюю неодноразово, що мова йде про захист інтересів дітей. Ми не можемо їх обмежувати навіть в період воєнного стану.
Ще одне уточнення. Скажіть, будь ласка, а чи є обмеження щодо стягнення аліментів саме з військовослужбовців?
Жодних обмежень щодо стягнення аліментів з військовослужбовців наше законодавство не передбачає. І ті нормативні акти, які були прийняті після початку повномасштабного військ-, повномасштабних військових дій, вони не зачепили інститут аліментів.
Тож, власне, скажіть, будь ласка, а як визначається саме розмір аліментів, зокрема, який мінімальний, мінімальна сума на одну дитину? Як це взагалі відбувається?
Якщо ми говоримо про розмір аліментів, тут потрібно враховувати кілька моментів. Наприклад, якщо ми подаємо заяву про видачу судового наказу, тобто така, знаєте, спрощена система стягнення аліментів, то там визначається розмір аліментів. Одна четверта на одну дитину, одна третя на двох дітей і одна друга на троє, на трьох і більше дітей. Але максимально за судовим наказом ми маємо можливість стягнути не більше десяти прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Ось це обмеження, яке передбачене видачею судового наказу. Якщо ми будемо поза-, подавати позовну заяву, то ось такого обмеження десять прожиткових мінімумів у нас не буде. Згідно закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік у нас встановлені наступні розміри прожиткового мінімуму. На дитину віком до шести років у нас становить прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. На дитину віком від шести до вісімнадцяти років прожитковий мінімум у нас становить три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Звичайно, він змінився, такий прожитковий, е, мінімум, по відношенню до дві тисячі двадцять третього року. Якщо ми говоримо про рекомендовані і гарантовані розміри аліментів на одну дитину, то законодавець також встановив, що рекомендований розмір аліментів на одну дитину становить один прожитковий мінімум. Це те, що рекомендує наша держава. Є в нас ще такий термін, як гарантований, тобто це та сума, менше якої сплачувати не можна на одну дитину. Це п'ятдесят відсотків від, від цього прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Ось такі мінімуми у нас встановлені. Якщо ми подаємо позовну заяву, то в цьому випадку розмір аліментів може бути більший. Все буде залежати від доходів платника аліментів. Це може залежати і від інших обставин. Наприклад, коли суд розглядає такі категорії справ, він бере до уваги стан здоров'я платника, стан здоров'я дитини, також береться до уваги матеріальне забезпечення і платника аліментів, і матеріальне забезпечення дитини. Береться до уваги наявність у платника певного майна.
Це досить, до речі, прогресивно, раніше це до уваги не бралось, але виходячи на сьогоднішній день із судової практики, суди це беруть до уваги. І ще досить цікавий момент, який також суди беруть до уваги, коли визначають розмір аліментів, це той момент, коли платник придбав певне майно, але при цьому каже, що в нього доходів немає.
Немає.
Так, ось цю обставину, якщо буде доведено, що придбання майна все-таки відбулося, але не було доходів, суди також повинні брати до уваги при визначенні розміру аліментів.
А яким чином стягуються аліменти з батька або матері, яка не працює?
Тут також існує кілька способів, вірніше, не кілька способів, а кілька варіантів. Перший варіант, якщо платник аліментів не працює, але при цьому перебуває на, на обліку, так, в центрі зайнятості, то, відповідно, аліменти будуть сплачуватись із цієї допомоги.
На обліку у центрі зайнятості, так? І отримує допомогу по безробіттю.
Порядок розрахунку такий самий. Ну, бувають у нас випадки, коли особа офіційно не працює, не перебуває на обліку в центрі зайнятості і каже, у мене взагалі жодних доходів немає, тому я не буду сплачувати аліментів. Цей е, такий варіант не проходить.
Тобто накопичується борг чи як у такому випадку взагалі?
В такому випадку, по-перше, накопичується борг однозначно, якщо особа не сплачує аліменти, але тут виникає питання, яким чином будуть визначатися розмір аліментів, якщо офіційно в нього немає доходів. В цій ситуації беруть до уваги середню заробітну плату в даному регіоні, де проживає платник аліментів. І відповідно з цієї середньої заробітної плати буде вираховуватись оцей розмір одна четверта, одна третя чи одна друга, в залежності від кількості дітей, на яких будуть сплачуватися аліменти. Тому е, варіант, що я не буду сплачувати, також не проходить. Ну і ще один варіант, якщо немає заробітку в особи, але є майно, то можна звернути стягнення на майно для погашення заборгованості по сплаті аліментів.
А у яких випадках батько або мати звільняється від сплати аліментів?
Якщо ми говоримо про звільнення від сплати аліментів, все буде залежати від того, яким чином були призначені аліменти. Якщо аліменти визначались на підставі договору між стягувачем і отримувачем цих аліментів, то звільнення можливо, якщо закінчився строк дії договору, однозначно. Але я хотіла б зауважити, що дуже рідко в такому договорі пишуть такий строк дії. Чому? Тому що за загальним правилом підставою для припинення сплати аліментів є досягнення дитиною вісімнадцяти років. Але тим не менше ніхто не забороняє в такому договорі зазначити певний термін. Тому завершення, закінчення цього терміну буде підставою для припинення сплати аліментів. І в цій ситуації потрібно або укладати новий договір, або звертатися до суду з позовною заявою чи з заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів. Також, якщо ми говоримо про договір, підставою для припинення є смерть одного, однієї із сторін такого договору.
Оскільки немає однієї з сторін, то договір далі не може діяти. Смерть однієї особи є підставою для припинення договору. Це також є підстава для звільнення від сплати аліментів. Наступний момент, який ми говоримо про звільнення, це якщо аліменти були призначені на підставі рішення суду.
Суду.
Тут також є свої варіанти. Перший варіант, як в попередньому випадку, досягнення дитиною вісімнадцяти років, однозначно це є підстава для припинення сплати аліментів. Друга підстава – це якщо дитину усиновили. Тобто в цій ситуації платник аліментів автоматично звільняється від сплати аліментів. І третя підстава досить цікава, якщо платник аліментів оспорював своє батьківство і на підставі рішення суду запис про його батьківство був скасований. В цьому випадку така особа не вважається вже батьком цієї дитини, відповідно, він не зобов'язаний утримувати дану дитину.
Дитина.
Це також буде підстава для звільнення від сплати аліментів.
Є й випадки, коли сплачуються аліменти так само, коли дитина вже досягла повноліття. Коли це відбувається?
Якщо дитина досягла повноліття, але при цьому навчається, зауважу, лише на денній формі навчання, то в такому випадку може така дитина претендувати на отримання аліментів від батьків, і тут немає значення від кого з батьків, до досягнення нею двадцяти трьох років, за умови, що вона буде навчатись до двадцяти трьох років. Якщо вона завершить навчання раніше, ніж двадцять три роки, відповідно, і це буде підставою для дострокового припинення сплати аліментів. Але хотіла зауважити, що це, на відміну від аліментів на неповнолітніх дітей, не є стовідсотковою гарантією стягнення аліментів. Чому? Тому що тут платник аліментів може довести, що він не має можливості сплачувати такі аліменти. Можливо, у нього на утриманні є інші діти, можливо, на його утриманні є непрацездатні дружина чи чоловік, непрацездатні батьки. В цій ситуації, звичайно, він буде звільнений від такого обов'язку. І ще б хотіла зауважити, що в нас є ще одна підстава для звільнення від сплати аліментів – це коли укладається договір між платником аліментів і стягувачем аліментів, за яким платник аліментів передає право власності на нерухоме майно на користь дитини або на користь дитини і стягувача аліментів.
Дитини, так?
В цій ситуації такий договір обов'язково укладається у письмовій формі, він потребує нотаріального посвідчення, він потребує згоди органів опіки та піклування, тому що вони повинні гарантувати, що такий договір забезпечить інтереси дитини.
Дитини.
Давайте чесно будемо казати, якщо за таким договором ми передаємо одну сотку землі, земельної ділянки, а дитині лише один рік, то явно такий договір не буде забезпечувати інтереси дитини. І якщо дитина досягла чотирнадцяти років, вона також має право приймати участь в укладенні такого договору. Якщо буде укладений такий договір, то з цього моменту платник аліментів буде звільнений від сплати аліментів.
А що робити в тих випадках, якщо, до прикладу, боржник, саме боржник по аліментах, виїхав за кордон?
На сьогоднішній день це дуже велика проблема, пов'язана в тому числі із воєнними діями на території України. Тут також існують кілька моментів. Ми повинні, по-перше, враховувати знову ж інтереси дитини. І у нас є конвенція про сплату, про стягнення, перепрошую, аліментів. Україна її також підписала, цю конвенцію. Цю конвенцію підписала шістдесят одна держава на сьогоднішній день. Це досить велика кількість. А що вона передбачає? Вона передбачає можливість стягнення аліментів з тих осіб, які виїхали за межі тієї країни, де проживають їх діти. Яким чином тут будуть стягуватись аліменти? Якщо є вже рішення суду про стягнення аліментів, а особа має бажання виїхати на постійне місце проживання за межі України, в ту країну, з якою Україна не має жодних правових договорів про допомогу, то така особа зобов'язана сплатити аліменти перед виїздом до досягнення дитиною вісімнадцяти років. Тобто ось цю всю суму за цей весь період до досягнення дитиною вісімнадцяти років. Якщо особа цього не зробить, вона не зможе перетнути кордон, тому що вона буде в реєстрі боржників. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо особа виїжджає в країну, яка підписала цю конвенцію, або з якою ми маємо безпосередньо окремі договори про надання правової допомоги, і така особа не сплачує аліменти, тобто перестала сплачувати аліменти, в цій ситуації стягувач аліментів може звернутися з заявою до територіальних органів Міністерства юстиції. До речі, заява складається в довільній формі з проханням стягнути аліменти з цієї особи. І тут уже Міністерство юстиції вступає в дію, вона направляє відповідні документи в ту державу, в яку виїхав платник аліментів, і буде стягувати, будуть стягуватися аліменти, так якби ця особа перебувала на території України.
України.
Знову ж захищаються інтереси дитини. І третій варіант, коли особа вже знаходиться за кордоном, А рішення суду про стягнення аліментів було прийнято після того, коли ця особа виїхала. В цій ситуації знову ж та ж той самий алгоритм. Звертаємось до територіальних органів Міністерства юстиції з заявою. Міністерство юстиції ініціює таке провадження в іноземних судах тієї держави, на території якої знаходиться такий платник аліментів. Максимально до такої заяви необхідно надати документи, які можуть ідентифікувати таку особу. Тобто, в яку країну особа виїхала, яке місто, можливо, там паспортні дані, ідентифікаційний код, тобто будь-які документи, які дозволяють знайти, швидше знайти ось цю особу, де вона перебуває, і відповідно стягувати такі аліменти.
А яка є відповідальність за несплату аліментів? До прикладу, чи то там людина безробітня і не може сплачувати, або ж принципово цього не робить. Яка от відповідальність їм загрожує, скажімо так?
Наше законодавство передбачає три види відповідальності. Це цивільна відповідальність, адміністративна, ну і за злісне ухилення від сплати аліментів у нас передбачена кримінальна відповідальність. Почнемо з найлегшої і, напевно, найкращої для стягувача аліментів – це цивільна відповідальність. Якщо платник аліментів не сплачує аліменти, відповідно, він повинен сплатити неустойку. Розмір неустойки – один відсоток за кожен день прострочення сплати аліментів. Але не повинен цей розмір неустойки перевищувати сто відсотків заборгованості за аліментів. Повірте, це досить велика сума.
Сума.
Дуже велика сума. У нас є реєстр боржників. Ті, хто не сплачує аліменти, відповідно, особа буде включена до даного реєстру і буде стягуватись такі, така неустойка. Крім того, що і сама заборгованість по аліментах буде стягуватись. Крім того, якщо в нас існує заборгованість за рік, особа рік цілий не сплачує аліменти, то з такої особи ще й стягується штраф. Штраф іде на користь стягувача аліментів. У нас є три розміри штрафу. Це в залежності від того, скільки не платить особа такі аліменти, скільки років не платить аліменти – один, два чи три роки. Відповідно, такі штрафи будуть також стягуватись поверх того, що буде стягнена неустойка. Також може бути передбачена адміністративна відповідальність. Це можуть бути залучені особи до виконання громадських робіт за несплату аліментів. Також існують обмеження. Наприклад, якщо існує заборгованість по сплаті аліментів чотири місяці, то така особа не має права перетинати кордон.
Кордон.
Якщо мова йде про дитину-інваліда, то ось цей термін не чотири місяці, а три місяці. Також наступне обмеження – це обмеження права керування транспортним засобом і обмеження права полювання. Також така особа не може вступити на державну службу, якщо має заборгованість по сплаті аліментів.
Але тут необхідно зазначити, що на період військового стану керування транспортним засобом і володіння мисливською зброєю не буде застосовуватись до тих осіб, які є військовослужбовцями, тобто які виконують свій обов'язок. Це ось такий виняток із загального правила. Якщо платник аліментів не є військовозобов'язаним, то до нього будуть застосовуватись ось всі ці обмеження. Якщо особа злісно ухиляється від сплати аліментів, відповідно, така особа буде нести кримінальну відповідальність. Це або позбавлення волі, або обмеження волі. Єдине, хотіла б зазначити, що всі ось ці наслідки, які пов'язані з несплатою аліментів, вони будуть залежати лише від двох обставин. Перша обставина – це те, що особа дійсно не сплачує аліменти, і друга обставина – це наявність вини у платника аліментів. Чому він не сплачує аліменти? Тому що може бути така ситуація, що особа не сплачує аліменти з поважної причини, тому відповідальність до неї застосовуватися не буде. Наприклад, через стан свого здоров'я. Особа хворіє, постійно на лікуванні перебуває. Звичайно, вона не зможе сплачувати аліменти, це є поважна причина. Платник аліментів в полоні – це є поважна причина. Тому ми не можемо в цьому випадку говорити про жодну відповідальність за несплату таких аліментів.
Це були усі питання щодо порядку стягнення аліментів, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях була доцентка кафедри приватного права Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидатка юридичних наук Процьків Наталія, за що я вам дуже вдячна.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.